Сьогодні ми вивчаємо тему «Українське 19 століття». Модернізація у суспільстві – широкомасштабний процес, в основі якого лежить запровадження змін і вдосконалень, пов'язаних із необхідністю перетворення всіх сфер життя суспільства відповідно до сучасних вимог. Модернізація промисловості – це в першу чергу поступове переміщення промислових підприємств із сіл у міста, поступове витіснення кріпосницької мануфактури капіталістичною фабрикою, запровадження нової техніки та технологій, збільшення вільнонайманої праці, виникнення нових галузей промисловості, формування спеціалізації районів на виробництві певної промислової продукції, бурхливе зростання кількості промислових підприємств. Модернізація відбувалася всюди, не лише в економіці, але і в політичному та національно-культурному житті українського народу. Виникає термін «нація» – це стійка історична спільність людей, що характеризується специфічними етнічними рисами. Наприклад, це мова, побут, звичаї, території, історія, культура. Все це буде нацією. Націоналізм – це система ідей і політика в національному питанні, основою яких є визнання першості національного чинника в суспільному розвитку. Також з'являється термін «національне відродження». Вперше його запровадив, можливо так сказати, і цей термін пов'язують з іменем Василя Капніста. Саме він на українських землях казав, що потрібно відродити українську культуру. Та взагалі, що ж це таке, як національне відродження? Це процес, пов'язаний з пробудженням національної свідомості бездержавних народів. Причини, чому з'явився він на території України, це політика національного гноблення з боку Росії та Австро-Угорщини, зростання активності дворянства, інтелігенції та духовенства та зовнішній вплив ідеї Великої Французької революції кінця XVIII століття та Вітчизняна війна 1812 року, коли люди дізналися, що є права свободи, і саме головне право, яке вони хотіли отримати, це право на свободу, тобто, щоб було заборонено кріпосне право. Національна свідомість – це усвідомлення окремими людьми своєї належності до певного колективного цілого. Течія, завдяки яким взагалі формувалася вся національна культурна думка в Україні. Це фольклорна етнографічна течія, вона була самою першою, це вивчення дослідниками історії, звичаїв, мови свого народу. Збирали всі записи У людей, які тоді жили там, ці записи десь залишалися. Потім з'являється культурницька літературна течія. Це відродження мови, створення літературних творів, поширення національної свідомості серед широких верств населення. Політичне виникнення політичних організацій, які розгортають боротьбу за незалежність своєї нації. Бачимо ось таку схемку, де ми чітко бачимо, що фольклорно-етнографічний період приходився на кінець 18-го, 40-ві роки 19 століття, культурницькі 40-ві роки 19 століття і кінець 19 століття. І політичне ж це вже початок утворення партії, це чітко кінець 19 століття. Ідейно-політичні течії пов'язують також з чотирма термінами. Вони були ліберальні, консерватичні, радикальні та національні. Що ж таке індустріальне суспільство, яке також з'являється у 19 столітті? Це суспільство, у якому завершено процес створення великої технічно розвиненої промисловості як основи і провідного сектору економіки та відповідних соціально-політичних структур. Також з'являється термін міграція. Можливо, він вже був, і ви вже у молодших класах зустрічали, наприклад, цей термін під час великого переселення народів і знайомимося з тим. А тепер міграція – це трошки інше поняття, це переміщення людей, пов'язане зі зміною постійного місця проживання. Також є термін еміграція, вимушене або добровільне переселення людей до іншої країни з економічних, політичних або релігійних причин. Імміграція – в'їзд іноземцям до країни на тривале або постійне проживання. Виникає термін ринкові відносини. Це відносини, що виникають між товаровиробниками і покупцями з приводу купівлі-продажу, органічний зв'язок між виробництвом і споживанням. Виникає термін урбанізація, зосередження населення та економічного життя у великих містах, тобто збільшується кількість міст. Русифікація.